Вітаю! Готуємось до діагностичної контрольної роботи номер шість з теми системи лінійних рівнянь з двома змінними. Розв'яжемо з вами другий варіант. Яке з рівнянь є лінійним рівнянням з двома змінними? Давайте уважно подивимось. Ми знаємо, що формула лінійного рівняння дорівнює а ікс додати бі ігрек дорівнює С. Це центральна формула. Тепер давайте уважно подивимось на всі ці завдання. Під буквою А у нас знаходиться лінійне рівняння і х, і y у першому степені, але ж ми бачимо, що само, сама вірні, рівняння дорівнює якоюсь змінною, тому нам приклад А не підходить. Що ж, давайте подивимось на наступний приклад. два ікс відняти чотири ігрек дорівнює дев'ятнадцять. Ось ця, цей приклад під буквою Б задовольняє умові лінійного рівняння. Тоді ми можемо сказати, що номер один – це буква Б. два ікс відняти чотири ігрек – це лінійне рівняння. Наступне завдання два. Яка з точок належить графіку рівняння х плюс y дорівнює сім? Так як ми пам'ятаємо, що х і y при записі координат точок завжди знаходиться на першому місці, тому і підписуємо. Оце у нас х, а це y. Отже, формула х плюс y дорівнює сім. Звертаємо увагу на це рівняння. Вместо х ставимо мінус п'ять, вместо y ставимо два. Отже, мінус п'ять додати два – це буде мінус три. І як ми бачимо, мінус три не дорівнює сім. Тому під буквою А це не відповідь наша, тобто ця точка А не належить графіку рівняння. Тепер роздивимось завдання під номером Б. Вместо х ставимо сім, вместо y одиниця. сім додати один – це буде вісім, а вісім не дорівнює сім. Це нам не підходить. Точка під буквою Б. Вместо х ставимо п'ять, вместо y ставимо два, п'ять додати два – це буде сім. Отже, сім дорівнює сім. То в такому випадку ми можемо сказати, що точка В належить графіку рівняння х плюс y дорівнює сім. Переходимо до виконання наступного завдання. Третє завдання. Яка з пар чисел є розв'язком системи? Що ж, система у нас є. Тепер вместо х, ми пам'ятаємо, на першому місці стоїть х, тут y. Будемо ставити формулу їх значення. І так цікавить поки що точка чотири, п'ять. чотири – це х, чотири Відняти y – це п'ять, у нас повинно дорівнювати мінус одиницю. Підходить для першого рівняння. Тепер знову мінус чотири додати п'ять, це буде дев'ять. От бачите, сразу перша пара і є розв'язком рівняння. Тому у третьому завданні, третє завдання, відповідь А – це точка чотири, п'ять. Далі можна не розв'язувати і не шукати, тому що тут у нас тільки одна правильна відповідь. Переходимо до виконання наступного завдання. Четверте завдання. Треба розв'язати систему рівнянь графічним способом. Що ж, для того, щоб розв'язати систему графічним способом, виразимо y через x. Записуємо функцію y – це доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок два ікс. Але ж ми знаємо, що формула функції лінійної – це ка ікс додати L або B у деяких підручниках, то ми можемо це рівняння просто переписати. Y буде дорівнювати мінус два ікс додати п'ять. Може і такий буде запис. І цей запис, і цей запис правильний. Y дорівнює три ікс просто переписуємо. Що ж, для того, щоб побудувати графіки лінійної функції, треба спочатку побудувати таблиці. І так, перша функція y дорівнює мінус два ікс додати п'ять. Щоб побудувати лінійну функцію, нам достатньо взяти тільки дві точки. Малюємо таблицю для першого графіка. Вместо х даємо значення х у нас незалежна змінна, ми можемо дати будь-яке значення. Давайте візьмемо х дорівнює нулю. Якщо у нас х буде дорівнювати нулю, підставляємо нуль в цю формулу, то мінус два ікс, два, мінус два помножити на нуль буде нуль. Тоді y буде дорівнювати п'яти. Ну і давайте візьмемо х дорівнює одиниці. Мінус два помножити на х можна підписати, якщо складно розв'язати, ви можете отак для себе приписати. Мінус два помножити на один і додати п'ять. В такому випадку у нас буде мінус два плюс п'ять або п'ять відняти два. І ми отримаємо три. Тоді тут записали три. Тепер можна побудувати графік функції, але давайте спочатку ще побудуємо таблицю для графіка y дорівнює три ікс. Y дорівнює три ікс.
Теж будуємо ось таку таблицю для двох точок, тому що графік лінійної функції задається двома точками, тому що це пряма. І тепер записуємо x і y. Так як y дорівнює три, це пряма пропорційність. В такому випадку ми знаємо, що у прямій пропорційності завжди один, одна точка – це нуль, нуль. Тому що якщо х буде дорівнювати нулю, то y теж буде дорівнювати нулю. І тепер давайте візьмемо одиничку. І якщо y буде дорівнювати одиниці, то три помножити на один – це буде три. Як ми бачимо вже з таблиці один, три – це буде наша іменно система розв'язок цієї системи. Будуємо графік функції. Так, ось у нас графік функції готовий. Давайте тепер попрацюємо з ним і побудуємо точки. Так як у нас, дивіться, буде графік майже знаходитися у першій чверті, ми можемо його ось так збільшити і прописати нуль, п'ять. Перша точка для першого графіка. Будуємо ці точки нуль по х, по y п'ять. Ось ця точка. Перша точка готова. Тепер треба побудувати один, три. один по х, по y три. Ось ця точка. Так, тепер пишемо формулу цієї функції. Перша функція – це у нас мінус, так пишемо мінус два помножити на х і додати п'ять, плюс п'ять. Все, графік, як ви бачите, пройшов через дві точки, які ми спочатку записали. Але ж нам треба записати умову, графік цієї функції. Підписуємо. Це у нас буде, дивимось в умову, це два ікс плюс y дорівнює п'ять. Перший графік побудовано. Тепер будуємо другий графік. нуль, нуль. нуль, нуль – це наша точка, яка проходить через початок координат. Ось ця точка. І друга точка один, три. Тобто ці дві точки співпадають. Ось зараз ми будемо будувати графік функції, який пройде через червоні точки. Так, це у нас y дорівнює три ікс. три помножити на х. Дивимось. Ось графік пройшов через цю точку. Підписуємо червоний графік. Y дорівнює три ікс. Що ж, ми побудували з вами, виконали четверте завдання, розв'язали систему рівнянь графічним способом. То точка, яка перед, дві прямі, в які перетинаються, це точка по х один, по y три. Це наша відповідь. Переходимо до виконання наступного завдання. Треба розв'язати систему рівнянь способом підстановки. Уважно дивимось на систему рівнянь і бачимо, у нас тут є y, а тут є x. Що ж, ми можемо Взяти і підставити методом підстановки, то в такому випадку визначимо y через х. Записуємо. Y буде дорівнювати невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тепер значення y підставляємо в друге рівняння. Х мінус три помножити на два відняти п'ять х, і все це дорівнює десять. Продовжуємо розв'язувати друге рівняння. Давайте його перепишемо. Х мінус три помножити на два, це буде мінус шість. Мінус три помножити на мінус п'ять буде плюс три п'ять – п'ятнадцять х. І все це дорівнює десяти. Тепер нам треба ікси скласти. Х додати п'ятнадцять х, це буде шістнадцять х. Дорівнює, справа було десять, ми залишаємо, а мінус шість переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, вийшло шістнадцять х буде дорівнювати шістнадцяти. Тоді х буде дорівнювати одиниці. Х ми знайшли. Переходимо до системи рівнянь, там, де ми записували, чому дорівнює y. Y дорівнює два відняти п'ять х. Y дорівнює два відняти п'ять помножити на х, а х у нас одиниця. Y буде дорівнювати два відняти п'ять. Це буде мінус три. Х дорівнює одиниці. Отже, ми з вами розв'язали систему рівнянь способом підстановки. Записуємо відповідь х у нас дорівнює одиниці, y дорівнює мінус трьом. На першому місці завжди пишеться х, на другому y. Виконали ми з вами п'яте завдання. Переходимо на наступне. Треба розв'язати систему рівнянь способом додавання. Як ми бачимо, х у нас у першому рівнянні з мінусом, у другій системі х з плюсом. Що ж, складаємо цю, ці дві системи. Тоді мінус три х і плюс три х зникають, самознищуються. сім х додати чотири ігрек – це буде одинадцять ігрек. одинадцять ігрек буде дорівнювати двадцять три. Додати мінус один ми отримаємо двадцять два. В такому випадку y буде дорівнювати двадцять два ділимо на одинадцять, ми отримаємо два. Перша змінна знайдена. Переходимо до знаходження другої змінної. Y є, тепер треба х знайти. Що ж, беремо перше або друге рівняння. Давайте друге рівняння візьмемо. три по три ікс додати чотири помножити на два, ми отримаємо мінус один. три ікс дорівнює Мінус один було справа, залишаємо, і чотири помножити на два – це вісім. Переносимо праворуч зі знаком мінус. три ікс дорівнює мінус дев'ять. Мінус один і мінус вісім – це буде мінус дев'ять. Тепер знаходимо х. Х буде дорівнювати мінус дев'ять ми ділимо на три і отримаємо х буде дорівнювати мінус три. Записуємо відповідь. На першому місці пишемо х мінус три, на другому місці y два. Мінус три, два – це відповідь пара чисел, які є розв'язком даної системи. Наступне завдання сьоме. Для якого значення p графік рівняння два ікс плюс пі ігрек дорівнює дванадцять проходить через точку. На першому місці у нас завжди пишеться х, на другому y. Подставимо ці значення в рівняння, тому що цей графік проходить через точку вісім мінус два. Отже, вмісто х ставимо вісім, два помножити на вісім, додати p помножити на мінус два. І все це дорівнює дванадцять. Перепишемо це рівняння. два помножити на вісім – це шістнадцять. P помножити на мінус два – це буде мінус два пі, буде дорівнювати дванадцяти. Тепер два пі від'ємник. Як знайти від'ємник? Треба два пі дорівнює. Треба від зменшуваного шістнадцять відняти різницю дванадцять. В такому випадку ми отримаємо, що два пі дорівнює чотирьом. шістнадцять відняти дванадцять – чотири. Тоді ми можемо сказати, що p дорівнює чотири розділити на два, це буде два. Отже, при p дорівнює два, графік проходить через точку вісім мінус два. Це, будь ласка, відповідь запишіть самостійно, щоб я не забирала у вас час. Відповідь, що якщо p дорівнює два, графік рівняння два ікс додати пі ігрек дорівнює дванадцять проходить через точку вісім мінус два. Ми виконали з вами вже сьоме завдання. Виконуємо восьме завдання. Треба розв'язати систему рівнянь. Ми бачимо, в системі зліва, лівій частині є дужки. Треба ці дужки розкрити. п'ять множимо на х і п'ять множимо на два. п'ять множимо на х – це буде п'ять ікс, п'ять множимо на два – це буде десять. Дорівнює два ігрек додати двадцять два. Поки що так і залишаємо. сім множимо на х – це буде сім ікс. сім мінус чотири – це буде мінус двадцять вісім.
Мінус шість помножити на y, мінус шість ігрек. шість мінус шість множимо на два буде мінус дванадцять, і все це дорівнює мінус двадцять вісім. Що ж, тепер працюємо з y, переносимо праворуч, десятку переносимо y, y ліворуч змінні, а число праворуч. І так буде п'ять ікс мінус два ігрек, ми переносимо з однієї частини, міняємо знаки на протилежні. двадцять два було, так і залишаємо, мінус десять. Тепер друге рівняння сім ікс мінус шість ігрек буде дорівнювати мінус двадцять вісім у нас є, двадцять вісім піде праворуч, буде з плюсом, взаємознищуються ці два числа, і мінус дванадцять переносимо праворуч, буде плюс дванадцять. Знову тепер працюємо з правими частинами. Переписуємо. Є у нас п'ять ікс мінус два ігрек буде дорівнювати дванадцять. Тепер сім ікс відняти шість ігрек так і залишаємо. сім ікс мінус шість ігрек дорівнює двадцять вісім і двадцять вісім самознищуються, залишається тільки дванадцять. Що ж, тепер давайте з вами розв'яжемо. Будь-яким способом можна розв'язати рівняння. Так як у нас два ігрек є, то давайте виразимо ось тут, чому буде дорівнювати y. Так, спочатку два ігрек дорівнює. Треба від зменшуваного п'ять ікс відняти різницю. Перше рівняння, друге рівняння поки що так і записуємо. Мінус шість ігрек дорівнює дванадцяти. Тепер у два, нам цікавить не два ігрек, а y. Тоді ми записуємо y буде дорівнювати. Треба і праву ліву частину поділити на два. п'ять ікс відняти дванадцять, розділити на два. Підставляємо значення y в друге рівняння. Получається сім ікс без змін мінус, а тепер подивіться, шість ми множимо на чисельник, п'ять ікс мінус дванадцять і ділимо на два. Тепер у нас два і шість скорочуються, тут три, тут одиниця. Так, і все це дорівнює дванадцять, давайте, щоб не загубили. І розв'язуємо тепер друге рівняння. Переходимо ліворуч і пишемо сім ікс мінус. Так як ми вже знаменника немає, треба трійку помножити на дужки. три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять ікс. три множимо, мінус три множимо на мінус дванадцять буде плюс тридцять шість. І все це дорівнює дванадцять. Отже, сім ікс і мінус п'ятнадцять ікс це буде мінус вісім ікс.
Дорівнює дванадцять мінус тридцять шість. Мінус вісім ікс буде дорівнювати мінус двадцять чотири, мінус двадцять чотири. Х буде дорівнювати мінус двадцять чотири розділити на мінус вісім, ми отримаємо плюс три. Х ми знайшли. Що ж, переходимо далі і знаходимо y. Буде дорівнювати п'ять. Множимо на значення х, це три, віднімаємо дванадцять і ділимо все на два. Тут записуємо х дорівнює трьом. Рахуємо y. Х дорівнює трьом. Ну що ж, це три других неправильний дріб краще записати десятковим дробом. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих, х дорівнює трьом. Отже, ми з вами розв'язали систему рівнянь, де у нас х дорівнює трьом, y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Це відповідь. Пара чисел, яка є розв'язком системи рівнянь. Переходимо до наступного номера, це задача. За три ручки і п'ять блокнотів заплатили двісті двадцять чотири гривни. Після того, як ручка подорожчала на двадцять відсотків, а блокнот подешевшав на п'ять відсотків за одну ручку і за один блокнот, заплатили сорок сім цілих шість десятих гривень. Якими були початкові ціни ручки та блокнота? Питання останнім нам треба визначити, що у нас буде початковою ціною ручки і блокнота. Тому давайте так запишемо. Центральне речення, яке супроводжується кожен раз при розв'язуванні задач, це ми повинні вибрати, що таке х і що таке y. Що ж, так і пишемо. Нехай початкова ціна ручки х гривень Г Р Н, а початкова ціна блокнота, можемо поставити тире, Y гривень. За три ручки п'ять блокнотів заплатили двісті двадцять чотири гривни. Можна вже перше рівняння складати, але у нас друге рівняння. Є відсотки. Давайте спочатку згадаємо, що ж таке відсотки, як перевести відсотки в десятковий дріб. Давайте ось тут і запишемо. двадцять відсотків. Ми пам'ятаємо ще з початку шостого класу, що двадцять відсотків, щоб перевести в десятковий дріб, нам треба двадцять, ми ділимо на сто відсотків і ми отримаємо нуль цілих дві десятих. Це двадцять відсотків. Но у нас ще є в задачі п'ять відсотків. п'ять відсотків теж переводимо в десятковий дріб. п'ять відсотків ділимо на сто відсотків, я відсотки не буду писати, і тоді п'ять розділити на сто можна, це буде п'ять сотих, подивіться, п'ять сотих. Десятковий дріб ми перевели. А тепер будемо записувати, читати уважно задачу. За три ручки, а ручка у нас х гривень становить, тоді ми запишемо три ікс плюс п'ять блокнотів, це п'ять ігрек, заплатили двісті двадцять чотири гривни. А ось тепер, будь ласка, уважно. Коли ручка коштувала х гривень, то це була сто відсотків. А сто відсотків, пам'ятаєте, що сто відсотків це у нас одиниця, тому що сто відсотків треба поділити на сто відсотків, ми отримаємо одиницю. Отже, спочатку ручка і блокнот коштували по одиниці, тобто беремо сто відсотків. Після того, як ручка подорожчала, тобто нам треба одиниця додати ще дві десятих, тому що вона подорожчала на двадцять відсотків, і це буде одна ціла дві десятих ікс. Тоді так і пишемо, що одна ціла дві десятих ікс, далі плюс, а блокнот подешевшав, він був одиницю сто відсотків, а потім на п'ять відсотків подешевшав. Ми від одиниці віднімаємо п'ять сотих і в такому випадку отримаємо нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Переходимо до рівняння і пишемо нуль цілих дев'яносто п'ять ігрек. Це став коштувати блокнот після зниження ціни, після того, як він подешевшав. І заплатили сорок сім гривень шістдесят копійок. Так і пишемо сорок сім цілих шість десятих. Отже, рівняння ми склали. Але, як ви бачите, там, де є десяткові дробі, то нам треба, давайте спочатку зробимо так. Ми з вами помножимо друге рівняння на десять, щоб у нас було ціле число дванадцять. Множимо тут на десять, а так як у нас тут ми отримаємо дванадцять ікс, то треба помножити ось перше рівняння на мінус чотири, і тоді ми отримаємо мінус дванадцять. Давайте слідкувати. Мінус чотири помножити на три ми отримаємо мінус дванадцять ікс. Мінус чотири помножити на п'ять ігрек ми отримаємо мінус двадцять ігрек. І мінус чотири помножити на, на двісті двадцять чотири ми отримаємо з вами вісімсот дев'яносто шість, але буде з мінусом, мінус вісімсот дев'яносто шість. Тепер тут ми множимо друге рівняння на десять, ми отримаємо плюс дванадцять ікс плюс дев'ять цілих п'ять десятих ігрек і на десять кому перемістимо праворуч на один знак, це буде чотириста сімдесят шість гривень. Отже, бачимо, що у нас є плюс дванадцять і мінус дванадцять. Ми можемо скласти ці дві системи, і ікси у нас зникнуть, самознищуються. Тоді в мінус двадцять додати плюс дев'ять цілих п'ять десятих, ми отримаємо у відповіді мінус десять цілих п'ять десятих ігрек. Буде дорівнювати мінус вісімсот дев'яносто шість додати чотириста сімдесят шість, ми отримаємо мінус чотириста двадцять. Тепер нам треба знайти y. Y буде дорівнювати добуток мінус чотириста двадцять, ділимо на відомий множник мінус десять цілих п'ять десятих, бачимо мінус у чисельнику, мінус у знаменнику, ми отримаємо y з плюсом. Y буде плюс сорок гривень. сорок гривень. Виходимо в перший рядочок, нехай початкова ціна блокнота y гривень. Отже, це ми пишемо початкова ціна блокнота. Переходимо там, де ми з вами підставляємо сорок, у, наприклад, у друге рівняння. Тоді три помножити на х плюс п'ять помножити на сорок буде дорівнювати двісті двадцять чотири. три ікс плюс двісті дорівнює двісті двадцять чотири. три ікс дорівнює двісті двадцять чотири відняти двісті, ми отримаємо двадцять чотири. Отже, х буде дорівнювати двадцять чотири ділимо на три, вісім гривень. І тоді ми скажемо, що це початкова ціна ручки. Що ж, давайте запишемо відповідь. Ручка коштує вісім гривень. Початкова ціна ручки це було вісім гривень, а початкова ціна блокнота сорок гривень. Ми з вами виконали діагностичну контрольну роботу номер шість, другий варіант. Бажаю успіху у виконанні контрольної роботи.